Вітаю вас, SEMEROCHKA на зв'язочечку, як завжди. В'ячеслав мене зовут, і віщаємо із Одеси з кисточкой. Так що, ребятулечки, к вашему вниманию. Миєчки получили Текман на 1,9 кВт і получили на 2,1 кВт. Ребятки, на ці мийки зараз проходить велика-велика акція. Я вам можу відразу сказати ціну, щоб ви, якому не цікаво, відразу проліснули. Кому поцікавіше це питання, то тоді сідайте удобно і будемо дивитися ці миєчки. Значить, ціна 5 тисяч гривень, ціна 7500. Давайте дивитися, розпаковувати, будемо бачити, да, що у нас там і чим його їдять. Так, значить, цей момент. У нас миєчка, давайте я прочитаю вам і будемо доставати. Що ми тут пишуть? 1,9 кВт. Так, частота, максимальний тиск 160 бар, робочий тиск 110 бар, продуктивність 330 літрів в годину, 5,5 літрів в хвилину. Клас захисту понятно, маса понятно, артикул понятно. Дата виготовлення у нас, коли пишуть, не пишуть, но це все одно думаю, що це у нас 24-го року, тому що вони тільки недавно на ринок заїхали в обновленій версії. Тепер давайте будемо дивитися її. Розпаковочка. Ці миєчки дуже класно продаються. Взагалі Текман компанія непогана, ви всі знаєте, ми торгуємо Текманом деякими вещами. Так, ну починаємо, дивіться, з упаковки. Все гарно запаковано, розпаковка достаємо. Так, сама миєчка є. Що у нас тут є? Насадочка, дивіться, яка пенник, він такий він аж непоганий, такий класний. Далі у нас йдуть пістолет раз, пістолет два. Ну, насадка маю на увазі. І насадка 3. То виходить, це насадка, а це у нас виходить подовжувач. Це у нас крепиться на таких бистроз'ємчиках. Дуже зручно. Зараз ми його туди-сюди. Хоп, зафіксували. Бачите, все. Далі у нас тут є така насадка коротесенька. Ми її вставляємо, мабуть, кудись сюди. Раз, зафіксувалась. Став паузу. Значить, зібрали ми цю миєчку, цей пістолетик, була б маленька пауза у нас. В общем, вставляється насадочка сюди. Раз. І пенник цей у нас повністю вставляється сюди. Отаким чином. Оп, все, в тебе є пенник. Сюди вставляється у нас шланг. Натискається, це вже нова задумка. У нас і в Техасіки така ж сама, такий вход, і в цей такий вход. Зараз будемо її доставати, але що стосовно Техасіка, Техасік теж є, ми отримали, потім до нього доберемось.
Достаємо саму миєчку. У нас на вітрині ще їх немає, да? Ребят, за 5 тисяч гривень, ви, звісно, вибачайте, але за 5 тисяч гривень таких мийок ви не знайдете. Чому? Тут офіційно 2 роки гарантії на цю мийку. І вона за свої кошти, вона дійсно вам відпрацює з добрим часом, як кажуть, і совістю. Дивіться на цю миєчку. Ну просто крутейшая. У нас все понятно тут. У нас окремо пенник, у нас вкил-викил. Щодо пенника, ти собі що зробив? Ти собі на пістолет її поставив, зробив працю собі, поробив, попшикав, зняв, все на бистрос'ємах. І провернув, і далі собі пішов мити. Тут у нас є така насадка, вона сама крута насадка, зараз рахується. Ти собі її. О, господи. О, все. Ти собі її крутиш, робиш ширше, або якщо ширше, то слабий поток. Робиш трошечки менше, тобі виходить поток сильний. Тільки треба дивитися уважно, якщо у вас на машині десь є кусочок красочка торчить, вона його подриває аж тільки так. То виходить, не треба тобі робити прямим отак от углом, да? Робити прямий кут. Тобі треба немножечко накось робити, щоб отак от вода уходила. Бо якщо прямо, воно буде підривати все. Це дуже важливо, у якого машини є якась цяцечка. Далі, ну що, ребятки, моечка достойна, з ручечкою, з бобіночкою. Я рахую, за 5 тисяч гривень вона дійсно, дійсно має бути. Так що, дивіться, тут у нас вже, кстати, от шлангочка йде, підключається сюди. Теж тут, якщо треба обслуговувати, можна обслужити цей шланг. Тому що в мене, допустим, та предыдуща моделька, в мене якось воно там через ручку, і пустилась ця гайка. Тут гайка, не гайка. Коротше, мені треба було розбирати всю бобіну, щоб достати до той гайки. А тут, бачите, дивіться, теж з'єднання металеве, в мене там було резинове. Ну, в общем, це апгрейд повний. Шланг, я рахую, що дуже, дуже такий. Бачите, начало теж рифлене. Ну, в общем, все продумано, все зроблено. Була в них робота над помилками своїми, вони їх і справили, і ці миєчки повинні продаватися, повинні робити дуже довгий час. Так що з цим питанням ми розібралися. Я не буду окремо знімати відео ще на одну мойку, то, будь ласка, наберіться терпіння. Давайте подивимось ще цю миєчку з вами.
Вона теж вас приємно здивує. Так що, поїхали. Значить, у нас миєчка 160, моделька ПВА 160/200. Відразу ми дивимося її характеристики. Тут у нас 160 бар, тут у нас 110 бар робоча, 420 літрів в хвилину. От, що у нас чуть вона 2,1 кВт, це виходить, вона чуть-чуть у нас якби то тяжеліше, да? І мощніше. Давайте робимо розпаковочку. Ця в нас коштує 7500, ребятки, 7500, ціна ця, ну, дуже-дуже класна. Вони були по 8500, по 8700, коли тільки приїхали. Зараз зроблена акція. Значить, постачальник заботиться о том, щоб ви собі могли придбати її трошечки дешевше. Я рахую, що це дуже класний момент. Ну, вона по собі взагалі тут в огнях. Давайте ми її спочатку достанемо і будемо з вами вже роздивлятися всі. Ага. Не так просто, чекай. Я так просто достану. Ребят, 7500. Ну, спину чуть не сорвал. Она там еще заделалась как-то. Смотрите на эту мойку. Ёкалэмэнэ. Да ты шо? Да ты шо? Да ты шо? Я влюблен. Ну что я вам хочу сказать сперва. Значить, спочатку я, як люблю казати, що ми робимо? Ми дивимось і влюбляємось. Да? Якщо ми влюбились, ми повинні її брати, обняти, підняти, ну щось ми з нею повинні зробити, правильно? Якщо тобі подобається якась вещь, да? З цим питанням понятно. Тепер дивіться, звертаю вашу увагу відразу. В нас тут, дивіться на цей кабель. Не кабель, а шланг. Він вже покращений для того, щоб він взагалі не ламався. Ці шланги ставлять в основному на професійних мийках. Навіть на професійних, якщо ви заїжджаєте на мийку обслуговування цього бистрого, да? Ви бачили, які там шланги, а які повинні стояти. Ці шланги взагалі вони дуже дорогі в закупці і не кожна фірма ставить їх, тому що це розходи. А ця компанія прийняла рішення, що треба зробити, щоб людина робила довго і щасливо. Значить, що ми маємо, ребят? У нас тут є внутрішній пенник.
У нас тут є, дивіться, яка така резиночка. Сюди ми можемо поставити свої якісь насадочки там чи будь-що, да? Тобто продумано. Давайте почнемо, звернемо вашу увагу на оці з'єднання. Да? Тобто це вже посилено все, я рахую, що там у нас є це захист, і, мабуть, там якісь шланги йдуть, да, чи ні? А ну, зараз подивимось. Ні, це чисто йде захист такий. Захист зручний для того, щоб шланга ця чітко виравнювалась, да, коли в тебе ти її закручуєш, вона починається розходитись, і ця кріплення це, воно збирає якби то вкупу. І тут наматується вже легесенько. Теж така непогана задумка. Ну і що тут обычно, що у нас? Вкил и выкл, да? Включили, выключили, как бы, и работаем. По давлению, ребята, вы должны понимать, что давление здесь 160 бар у нас, якщо в нас в трубопроводі є там 3 кг 4, то вона вам буде давати 160 бар. Якщо у вас нема, то вона вам буде давати 110 бар. Далі, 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 далі. Ребятки, пістолет і комплектація. Дивимося. Значить, у нас комплектується таким ого-го пенником. Дивіться, які тут з'єднання. Я не знаю, тут, ну, мабуть, десь в водопроводі дома не така товщина. Дивіться, тут зроблено так, щоб вже на віка. Далі. Насадка. Насадка така сама, як там, але бачите, що вони зробили? Вони зробили це на закрутках для тих людей, хто бажає, щоб все було отак. На любой вкус і смак. Да? Тобто зроблено під кожного клієнта, для того, щоб людина бажає на закрутках, на тобі на закрутках. Хочеш на быстросъёмах, бери собі на быстросъёмах. Бо в нас така сама похожа техасовська, вона в нас на быстросъёмах. Так що, ребятки, в общем, итог, подводим итог щодо цих двох мийочок. 5 тисяч гривень, 7500 тисяч гривень. Дуже рахую, що ціни дуже класні, дуже на це качество. 2 роки офіційної гарантії і якість ви саме бачите. Якість тут безупречна. Так що кому треба миєчка, звертайтеся в Семерочку. Помимо цього, у нас ще є, Ванька, давай покажемо людям, що у нас ще є моєчка. Це оця моєчка техасовська. Це у нас є ще револьтовська. Ще є оця Гертнер. А зараз вона одна залишилась, віддаємо її за 7 тисяч. Є в нас миєчка 2518 моделька по револьту.
Віддаємо її 7500 теж. Але вона на бистроз'ємах отаких іде. Оця от мийка Техас в нас іде теж з комплектацією, там нема пеніка, в неї тільки вбудований пенік. Теж там ціна, по-моєму, 8 чи 8200, треба передивитися ціну. В общем, взагалі, от дуже багато видів мийок в нас. І сьогодні повинна приїхати така мийка маленька, 2317, там пару штук ще постачальник для мене знайшов. Вона була 5800 чи 6, подивимось. Так що, що я вам можу сказати, ребят? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть видів моєк. Я рахую, що вам не треба де шукати, на все дається 2-3 роки гарантії. SEMEROCHKA відповідає за базар свій. Якщо якісь питання, звертайтесь і все вирішуємо. Так що всіх обняв, всім пока.